Десятки посмішок, звуки джазу та вогонь. Телеканал «ВІККА» відсвяткував четверть ефірного віку. На вікківське двадцятип'ятиріччя завітала понад сотня гостей. Колишні працівники ділилися спогадами, нинішні планами на майбутнє. Про телевітання і плани з залаштунків свята Ірина Малюкова переповість.
Вишукані вбрання, живий джаз та сотні посмішок. Гості фотографуються, пліткують та діляться спогадами. Чи не найвідоміша випускниця телеканалу, ведуча Анна Панова, переповідає про свої віківські спогади.
ВІККА – це моя альма-матер в телебаченні, це абсолютна правда. Тут я вперше взяла в руки мікрофон, вперше провела випуск новин, вперше сіла в кадр в прямому ефірі з політиками. І коли я зрозуміла, що я досягнула стелі тут, на цьому рівні, я, звичайно, подалася до Києва. І, звичайно, увесь цей досвід, він був для мене неоціненним.
Завітали на журналістське свято й владці. Ті кажуть, вдячні віківцям за завжди своєчасне інформування черкащан про тутешні події.
Є проміжуток часу, називається яке життя. От цьому проміжутку є і місце для телекомпанії «ВІККА».
Я сьогодні тут, щоб розділити разом з друзями е- і привітати улюблений телеканал черкащан з двадцятип'ятиріччям. Насамперед е- і далі об'єктивно висвітлювати новини, які проходять у місті Черкаси і на Черкащині, а також побажати е- процвітання, успіхів і творчих здобутків.
У спілкуванні віківці переповідають гостям і про творчі новації. Кажуть, напередодні здійснили чи не наймасштабніше оновлення контенту.
Будемо бачити найрізноманітніші передачі, починаючи від інформаційних і закінчуючи розважальними. Як бачите, новий сезон розпочинаємо святом. Я вважаю, я сподіваюся на це, що і взагалі весь телевізійний сезон так, таким же буде яскравим, як і свято.
На святі Віку асоціюють із дівчиною, згадують про її перші дні після народження, про дитинство ще без комп'ютерів та юність із шнуровими мікрофонами. Нині, кажуть, Віка уже леді.
Т Р К Вика уже взрослая, грамотная, она уже настолько действует <laughs> правильно и говорит все, что она хочет. И самое главное, она говорит объективно, объективную информацию доносит до людей. У нас очень классный коллектив.
Такого натиску споменів, планів та емоцій не витримує навіть апаратура. У якийсь момент у залі гасне світло.
Ми всі були такі молоді, так хотіли змінювати новини на краще, цей світ на краще, тому нам це легко вдавалося. Зокрема, і синхрони по двадцять секунд.
Найгарячішим подарунком стало фаєр-шоу від проекту «Дихання дракона». Ірина Малюкова, Сергій Козенко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.